Добрий день! Сьогодні я покажу, як завантажити файл з Google Класу, відпрацювати з ним завдання, а потім завантажити на перевірку. Ось ми відкриваємо наше завдання в Google Класі, переглянути вказівки. Ось у нас є файл, наданий вчителем. На ньому натискаємо, відкривається вікно попереднього перегляду. Якщо у нас текстовий документ, ми вибираємо відкрити його у Google документах. Завантажується нове віконце. В цьому вікні ми будемо обирати файл, завантажити Microsoft Word. І, відповідно, відбувається завантаження. Ми можемо відразу ось в правому верхньому куті відкривати цей файл. Цей файл у нас завантажений в папку «Завантаження». Ось ми його відкриваємо, і тоді Word буде перепитувати, чи дозволити редагування. Дозволяємо редагування. Далі ми можемо працювати, виконувати завдання в цьому документі. І не забуваємо, що після того, як ми це завдання виконали, ми обов'язково маємо натиснути, ось у нас є намальована дискетка «Зберегти». Це перший варіант, або другий варіант «Файл», «Зберегти». І тоді у нас будуть збережені всі наші зміни. Тепер, якщо ми хочемо здати нашу роботу, ми повертаємося знов у нашу, закриваємо, роботу в Google Класі, і тут є «Додати», і ми обираємо файл. Далі перегляд. Не забуваємо, у нас папочка «Завантаження». І тут є наш документ. Ми його обираємо, відкриваємо. Ось у нас завантажився цей документ. Попередній ми можемо видалити, і тоді у нас є документ, який ми створили і з яким ми виконали наше завдання. Після чого ми натискаємо кнопочку «Здати». І ось таким чином здаємо роботу. Дякую за увагу!